Привіт, друзі. Сьогодні 9 травня, з вами знову реклачок. Учора напередодні Володимир Зеленський спілкувався з Дональдом Трампом. Трамп зателефонував українському президенту, аби обговорити ратифікацію угоди про рідкоземельні мінерали, і вони поговорили про припинення вогню і перспективи підписання мирної угоди. В той же час у Сполучених Штатах Америки сказали росіянам, що ніякі території, які ви не захопили, ви під свій контроль не отримаєте просто так, просто за це забудьте. І переговори мають бути результативними, інакше США погрожують знову вийти з переговорного процесу. А у Великій Британії ухвалили рішення запровадити нові санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Зараз вам детальніше розповім про все те, що знаю на цю хвилину, тому, будь ласка, підпишіться на канал. Ну і, звісно, прошу вас про підтримку каналу, поширюйте відео друзям, коментуйте, ставте подобайки, все традиційно, друзі. І тепер до суті. Учора відбулася ратифікація угоди про рідкоземельні мінерали. Багато вже є повідомлень у західній пресі, що цю угоду можуть скасувати і так далі. Ну, взагалом. Направду угода політична. Економічний зиск від неї отримують Сполучені Штати Америки, і ми не так скоро. Але дуже важливо партнерство засвідчення того, що Білий Дім навіть за часів Дональда Трампа залишається прихильним до України. І своєю чергою, Трамп знову ж закликав у мержитру Social до припинення вогню між Україною та Росією, але не просто припинення вогню як от триденне перемир'я, хоча воно зовсім не притримується. А він закликає припинити вогонь щонайменше на 30 днів, пригрозив введенням санкцій, якщо перемир'я таке не буде досягнуто. І говорить наступне: припинення вогню має, зрештою, будуватися у напрямку мирної угоди. Саме для цього треба перестати стріляти. Все це можна зробити дуже швидко, і я буду доступний будь-якої миті, якщо знадобляться мої послуги. Інакше каже Трамп, будуть санкції». Я не маю сумніву, що вже 11 травня, коли Росія знову відновить повітряні атаки по території України, то однозначно Трамп вимушений буде ухвалювати рішення. Напередодні віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Дівенс дав інтерв'ю Fox News. Воно велике, але, звісно, нам важливо знати те, що стосується безпосередньо України. Багато було домислів про те, що у мирній угоді. Містилися норми про передачу Україною територій Росії під контроль, які ми ще зберігаємо під своїм контролем. Маються на увазі області, які Росіяни віднесли до своєї конституції. Це Херсонська область, і Запорізька, мовляв, ми маємо звідти вийти і Донецька, в тому числі. Венс розставив крапки в цьому питанні. Сказав, що Росія не може очікувати, що їй дадуть територію, яку вона ще навіть не завоювала. І це один із пунктів, які вони дійсно закладали в. В тому початковому мирному плані, але каже, цього не буде. Тобто, за це Росія має забути ніяких додаткових умов вони не можуть висувати. Це, друзі, вкотре засвідчує, що дійсно мирна угода Трампа була погоджена із Москвою. Певний момент були досягнуті домовленості між Білим домом та Кремлем про припинення російсько-української війни на тих умовах, які були прописані ще напередодні Великодня. Ну але в Кремлі вирішили, що ще можуть потиснути на Трампа, долучили до цього процесу Китай. Я вчора детально аналізував саме спільну заяву Китаю та Росії. Яка була підписана за підсумками саміту, так його можна назвати зустрічі Сі та Путіна, і це все засвідчує те, що Кремль буде продовжувати тиснути на Вашингтон. Ну а в свою чергу Дональд Трамп вимушений буде ухвалювати відповідні рішення. Хоча Джей Ді Венс в цьому ж інтерв'ю сказав, що США відмовляться від переговорів щодо України, якщо Росія не вестиме переговори добросовісно. Тут питання треба уточнити: відмовляться від переговорів з ким. З Росією, можливо, так, але Україну будуть підтримувати. Втім, можуть з'явитися інші посередники, але загалом Сполучені Штати Америки з переговорного процесу виходити не будуть. Цю заяву слід розцінювати як чергову погрозу на адресу саме Росії. Як бачите, Дональд Трамп дуже пригідно ставиться нині до України. Ніякої зради в угоді про корисні мінерали немає, друзі. На цьому вам наголошую: ніхто нічого нікому передавати не буде. І ще раз, давайте зафіксуємо той факт, що для того, щоб отримати навіть прибуток. Від створення фонду, який буде інвестувати в Україну, від видобутку НАТО в Україні, то ну для цього треба, щоб пройшов не один рік. Це як мінімум. а в ідеалі, щоб спочатку залишилася війна, а потім розпочалися інвестиції. І для Трампа ця політична угода дуже важлива. І нам вона також дуже важлива. До речі, ми це будемо детально сьогодні. Знову обговорювати в рамках проекту центр громадської аналітики вежа під час запису підсумкової програми п'ятничної. Тому залишайтеся на каналі, підписуйтеся, щоб не пропустити цей випуск. І також ця програма буде в ефірі 24 каналу, тому що це вже наш спільний проект. Щодо санкцій, які будуть запроваджені бути проти Росії. В Європі заявили про те, що буде оголошено 17-й санкційний пакет, ну десь до 20 травня. Європа, як завжди, дуже не поспішає. Вони поволі-поволі, але все ж таки дуже прагнуть, аби російський газ знову пішов трубами через Україну і вони спокійно отримували дешеве блакитне паливо і розвивали свою економіку. Я не виключаю, що це буде, тому що все-таки переговори, на жаль, між Сполученими Штатами Америки та Росією тривають про відновлення постачання російського газу до Європи. Так, Росія пропонує, аби Сполучені Штати Америки були посередниками в цьому процесі. Ну, мовляв, такий спосіб. Обігті санкції. І це можливо, друзі, лише за умови припинення вогню щонайменше. Тоді можна говорити про такий проект. Але інші санкції будуть запроваджуватися по відношенню до Росії Європейським Союзом, в тому числі до таких кроків долучається і Британія. Прем'єр Британії, Кір Стармер, сьогодні оголосить про найбільший в історії пакет санкцій проти Тінього флоту Російської Федерації. До списку входять 100 танкерів, які складають ядро російського тіньового флоту, які вивозять нафту російську за кордон ще починаючи з 2022 року, фактично. Але, як на мене, ці санкції, ну вони не є такими дуже важливими на даному етапі, тому що ціна нафти впала нижче 60 доларів, вище фактично ніхто її не купує, і будь-які обмеження на продаж російської нафти зараз не діють. Тому тут треба швидше говорити про обмеження. Стелі робити її нижчою, стелі цін на нафту, але на Заході таку мову, на жаль, зовсім не ведуть. Втім, в будь-якому випадку санкційна риторика, вона дуже-дуже важлива. Про нові санкції Стармер має намір оголосити в Норвегії на нараді лідерів країни, які беруть участь в об'єднаних експедиційних силах Північної Європи. Дуже важливий захід. Він, як на мене, важливіший, ніж самі санкції. Про що власне йдеться мова? Об'єднаний експедиційний корпус, я вже про нього згадував у своїх відео неодноразово. Це коаліція, яка створена була. Ну пишуть в виданнях у 2014 році, але направду правду, тисячі 2015 році і очолювана Великою Британією. Сюди входять країни Північної Європи: Данія, Норвегія, Ісландія, Швеція, Фінляндія, країни Балтії та Нідерланди. Коаліція була створена як альтернатива НАТО після початку анексії, після анексії Криму і після початку воєнних дій на сході України ще в 2014 році. Коаліція фокусується на підтриманні безпеки у Балтійському морі, Північній Атлантиці та на крайній півночі. І взагалом ця нарада, як на мене, проводиться для можливого стримання російської агресії. Якщо раптом закінчиться російсько-українська війна, тому для європейців дуже невигідно, щоб ця війна закінчувалася, тому що для них створюються абсолютно нові загрози. Але проведення самого такого заходу дуже важливе, оскільки там буде ухвалено рішення про посилення співпраці з Україною і про поглиблене партнерство з нами. Яким воно буде, можливо, що дізнаємося, можливо, щось опублікують у пресі. Втім, те, що ця коаліція зберігається як паралельна структура НАТО і це засвідчує друзі і мені, і вам, і усім нам про те, що альтернативні військово-політичні блоки з країнами НАТО можуть бути створені. Проти цього активно виступає Сіта. Путін у вчорашні заяві вони на цьому акцентували. Але тут така справа їм виступати, нам робити своє. Я до того, що нам потрібно чим далі, тим сильніше заявляти про необхідність створення нового військово-політичного блоку із країнами Східної Європи разом з Україною, де ми будемо рівноправними членами. Ну а такий блок дасть нам можливість чинити спротив російській агресії і нині, і в майбутньому, і не допускати її загалом. Такий приклад є, тому треба брати його за приклад і втілювати в життя. І до інших заяв, друзі, і інформації, які як на мене вартують вашої уваги. Ну, по-перше, ультраправий сіміон вже вимагає компенсації Румунії за передану Україні систему Петріот. Це кандидат на посаду президента в Румунії. Він підтримує проросійські погляди і каже, що Бухарест не дасть жодного цента іншій країні, в тому числі і Україні. Його позиція це нейтралітет і також підтримка політики Дональда Трампа. Тому, якщо він орієнтується на Трампа, Трамп буде підтримувати Україну, то можливо Сім'ї змінить свою риторику. Але він мені більше схожий зараз на фіцу, який все ж таки прилетів до Москви, обіймається там звучичем, з Гушечом, з'їжджається до. Москви різні лідери різних країн, звісно, не демократичних. Вони будуть сьогодні приймати участь у цьому пабідабесії. Тиснути руку путіну вбивці, фактично, і в такий спосіб Путін формує таку, знаєте, антизахідну коаліцію, особливо на тлі можливого рішення про припинення російсько-української війни. Пропаганда на Росії нікуди не подівалася. Повернемося до Сіміона. Що він власне говорить? Україна потребує нас, а не ми України. каже він: Україна має поважати права півмільйона румунів, які там живуть. Ми хочемо компенсацію за участь у війні. Де вони її брали, я не знаю, де вони приймали цю участь. Перепрошую. Не знаю, чи це будуть контракти на відбудову, зерно чи щось інше. Але за систему Петріот, подаровану Клаусом Юганісом, що є зрадою інтересів Румунії та інші втрати Румунії, ми маємо отримати взаємність. Ну тобто, якщо не грішми, то допустіть нас до відновлення України. Всі хочуть заробити на Україні на превеликий жаль. Тим часом Росія не збирається зменшувати об'єми виготовлення зброї навіть після припинення. Вогню раптом таке станеться. Видання Reuters з'ясувало, що Росія розширює виробничі потужності бійського олеумного заводу в Алтайському краї для збільшення випуску вибухівки, яка використовується в артилерійських снарядах. Це випливає з документів Міноборони Російської Федерації, розміщених на порталі держзакупівель і даних супутникових знімків, з якими ознайомилося агентство Reuters. Згідно з вивченими документами, нові виробничі потужності дадуть змогу Росії виробляти додатково 6 тисяч тонн гексогену. З цього гексогену можна виготовити 1 мільйон 280 тисяч артилерійських снарядів калібру 152 міліметри. Mm. Це, друзі, дуже багато. Тим паче, враховуючи, що це підприємство знаходиться за 3000 кілометрів від Москви, дістати його безпілотниками буде нереально, тобто воно буде працювати безпечно. Наміри росіян не зменшувати виробництво зброї очевидні. Це не означає, що вони можуть продовжувати війну і надалі, друзі, але це означає, що вони можуть погрожувати тій самій Північній Європі. Тому у Північній Європі в Нідерландах сьогодні скликають відповідне засідання. Роботи з розширення потужності Ностей цього підприємства почалися в 23 році, мають бути завершені до кінця 25-го року. Зі спутників видно, що на території щонайменше 0,7 квадратних кілометра триває будівництво приблизно 20 будівель, включно з додатковими складами для готової продукції, тонелями, захисними стінами і залізничними коліями. Для чого вам ця інформація, друзі? Ну для того, щоб ми розуміли, що відповідним чином має діяти і Україна і всі країни Західної Європи. Але на даному етапі ще раз засвідчую і говорю вам, друзі, що, так як і вчора я вам розповідав, Росія і Китай не встигають за розширенням військового виробництва. Тому розглядають варіант ухвалення рішення про паузу у російсько-українській війні. Так, такі варіанти розглядають в Кремлі. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, підписуйтесь, будь ласка, на канал, обов'язково коментуйте те, що ви бачите і чуєте. Пересилайте відео своїм друзям і знайомим. Це дуже важливо для розширення аудиторії. Всіх люблю, ціною мишину і не перемикайтеся. Все буде Україна!